Весела математика. Живемо, поживаємо. Зранку до вечора. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Разом з Добриком і Веселинкою ми продовжуємо подорож містом веселої математики. Осінь, осінь завітала, листям килимок соткала. Вітерець тихенько дує, ранок добрий нам дарує. Сонечко встає ласкаве, нас чекає щось цікаве. Дітки, пригадайте, що це? Це дім, правильно. Це дуже важливе місце, де ми народилися, де живемо ми, наші мами, тата, братики та сестрички, дідусі та бабусі. Але у нас є ще один дім, де ми проводимо багато часу, граємося, вчимося і пізнаємо світ. Як ви думаєте, що це за дім? Це наш дитячий садок, молодчинки. Це великий гарний дім, в якому багато кімнат, багато іграшок і багато друзів. Кожен дім особливий. Тож сьогодні разом з Добриком і Веселинкою будемо досліджувати, чим ці дома схожі, а чим відрізняються і чому вони особливі. Давайте з'ясуємо, що є спільного в нашому домі або в квартирі і в дитячому садочку. Є дах, стіни, вікна, двері, кімнати, де ми їмо, спимо, граємося. А що відмінне? Удома ми живемо лише зі своєю сім'єю, а в садку з багатьма друзями. Вдома наші іграшки лише наші, а в садку спільні. А чи є спільні справи і вдома, і в садку? У якій частині доби ми прокидаємося? Вранці. Пригадайте, з чого починається ваш ранок вдома? Прокидаєтеся, чистите зубки і умиваєтеся, одягаєтеся, снідаєте. А що ми робимо вранці, коли приходимо до садочка?
Вітаємося з друзями, робимо ранкову гімнастику і снідаємо. Отже, сніданок – це спільна ранкова справа і в садочку, і вдома. А це яка частина доби? День. День – це час найактивніших справ. Чим займається родина вдома вдень? Тато працює, дитина грається, мама готує обід і всі обідають. А що ми робимо у садочку вдень? Граємося, вчимося, гуляємо на майданчику, обідаємо, відпочиваємо. Тож і вдома, і в садочку вдень ми маємо час для їжі. Це обід, це наші спільні справи. Наступна частина доби – це вечір. Правильно, вечір – це час відпочинку після активного дня. Назвіть, чим займається родина вдома ввечері? Вечеряють, проводять сімейний вечір разом, готуються до сну, читають казки. Це все справи вечора вдома. А в садочку гуляємо на майданчику і повертаємося додому. А ось і остання частина доби – це ніч. Як ви гадаєте, що роблять в будинку вночі? Звичайно, сплять. А що робить будинок уночі? Він нас захищає, поки ми спимо. Дійсно, дім – наш надійний захисник від усіх небезпек з вулиці, особливо вночі. І ми маємо бути йому вірними друзями, дбати про безпеку і допомагати йому нас захищати. А що робить дитячий садок уночі? Він відпочиває і чекає на вас до ранку. Звичайно, і вдома, і в садочку ніч – це час для відпочинку. Отже, разом з Добриком і Веселинкою ми з вами з'ясували, в чому особливість кожного дома. Кожен дім має власний розпорядок дня, тобто власні справи протягом доби. Тож давайте перевіримо, чи запам'ятали ви, які справи спільні, а які відмінні для кожного дома, і в якій частині доби вони відбуваються.
Ось наша коректурна таблиця справи дня. На ній є малюнки, які позначають справи в різні частини доби. Увага! Завдання! Знайдіть та покажіть справу, яку ми робимо вранці і вдома, і в садку. Знайдіть справу, яку ми робимо вдень, тільки в садку. Знайдіть справу, яку ми робимо тільки ввечері, вдома з батьками. Які справи можуть бути пов'язані з безпекою в домі або садочку? Я гадаю, що ви впоралися із завданням. Пам'ятайте, любі друзі, що у кожній оселі, навіть у нашому садочку, є свій розпорядок дня. У кожну частину доби вранці, вдень, ввечері, у ніч є спільні справи – сніданок, обід, сон. І є багато відмінних справ – гра з усіма друзями в садку, сімейний вечір удома. Тож розкажіть Добрику і Веселинці, як ви проводили свій вихідний день вдома і яка ваша улюблена справа в садочку. На сьогодні наша подорож завершується. До нової зустрічі у місті веселої математики!